Доброго усім ранку вдома. Вітаємо вас у нашій затишній студії. Сьогодні вівторок, 8 жовтня. З вами я, Лілія Ребрик, та мій напарник Костянтин Октябрський.
Так. Усім вітання! Обіцяємо, що сьогоднішній ранок буде теплим і смачним, з новими цікавими історіями та корисними порадами.
Музичний настрій нашого ранку створюватиме маестро Руслан Шукюров.
А смачно нагодує кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Що ми сьогодні приготуємо?
Сьогодні ми приготуємо рагу із пекінської капусти та з куркою, а потім приготуємо, тобі сподобається крем-суп із лісових грибів.
Так. Мені сподобається.
Ну да.
Але окрім смачних сніданків, ми підготували ще й багато цікавих зустрічей.
Поспілкуємось з українським паравелосипедистом, чемпіоном з хендбайку.
Отримаємо консультацію з домедичної допомоги у разі вдавлення чи утоплення.
Відвідаємо фотовиставку «Хоробрі обличчя» і зазирнемо до кав'ярні, яку відкрив у Хотині ветеран.
Ну а починаємо цей ранок з уклінної вдячності нашим захисникам, які наближають Україну до перемоги щодня.
Так.
Підтримуємо разом, хто чим може, бо тільки разом ми по-справжньому сила. Тож на календарі 8 жовтня, і саме цього дня 1871 року сталося одне з найбільших пожарищ в історії США. Велика Чиказька пожежа. Вона тривала 2 дні, завдавши величезних збитків місту Чикаго.
За легендою, причиною загоряння стала лампа, яку штовхнула корова у хліву місіс Лірі. Таке хочеться сказати, от корова.
<laughs> Це пожарище знищило значну частину міста, спаливши понад 17 тисяч будівель.
Так.
Втім, катастрофа виявилась початком нової ери для Чикаго. Місто швидко відновилося, адже використовувались новітні технології та архітектурні підходи.
І згодом Чикаго перетворилось на один із найважливіших мегаполісів Америки. Отже, дивимось у майбутнє з оптимізмом, хай би що не відбувалося. Про інші події 8 жовтня у рубриці «День в історії».
8 жовтня 1632 року відбулась Корсунська рада. Зустрічі передувало загострення відносин козаків з урядом Речі Посполитої. Тоді 2000 учасників Корсунської ради вирішили продовжити боротьбу за відстоювання в Україні православ'я. Саме тоді козаки вперше також заявили про свої права на територію Лівобережжя.
153 роки минуло від моменту великої пожежі у Чикаго. Цього дня 1871-го, орієнтовно о 9 вечора, вогонь охопив невеликий сарай на Дековен-стріт, перекинувся на інші дерев'яні будівлі і поширився містом. Полум'я вирувало 3 дні. Велика частина Чикаго була знищена. Понад 100 тисяч містян залишилися без даху над головою, а сотні людей загинули. Причини займання так і не встановили. Після пожежі місто фактично відбудували з нуля, однак цього разу з каменю. Виходячи на арену, я молився за Україну, тому перемагав. 8 жовтня 1871 року народився легендарний український силач Іван Піддубний. Професійну кар'єру борця він розпочав у 27. До цього працював по 16 годин на добу вантажником в Одеському, а потім і Севастопольському портах. За свою спортивну кар'єру велетень Піддубний, зріст якого був 1,84 м, виступав у 14 країнах світу та перемагав найсильніших суперників. Він залишався непереможним борцем 25 років поспіль. 8 жовтня 1906-го в Лондоні відбувся сенсаційний показ нової зачіски – перманентної хімічної завивки. Зробив її німецький перукар Карл Неслер за допомогою авторського винаходу, над яким працював не один рік. Зовні електричний апарат нагадував восьминога. Ідея зробити з прямого волосся кучері прийшла до Неслера у горах Шварцвальда. Там він побачив, що травичка та ворсинки рослин змінюють форму залежно від вологості повітря. Першими учасницями експерименту стали сестри винахідника, а потім і дружина. Головною особливістю було те, що красиво викладені локони дуже довго тримали форму – майже 12 місяців, а майстер витрачав на хімічну завивку від 6 до 8 годин. Жінкам це подобалось. 8 жовтня 1993 року Україна розпочала спецоперацію з евакуації грузинських біженців в Абхазії. Попри обстріли абхазько-російських військ, ЗСУ здійснили 291 виліт і врятували майже 8 тисяч людей, котрі тікали від війни та етнічних чисток. Це була одна з перших гуманітарних місій, яку здійснили українські військові за часів незалежності. А яким буде 8 жовтня 2024 року, залежить від кожного з нас.